Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про книгу Герої України, про її авторку і ще деякі речі. Отже, почнемо з, з книги і авторки. Авторка Дана Ярова – це волонтерка. Ось тут є про неї інформація і фотографія. Вона багато чого зробила для України і також написала отаку книгу. В цій книзі розповідається, перша частина розповідається про різних героїв України. Ті, хто отримали якісь, е, якісь там медалі, якісь там е, ордена, ще щось, щось таке. І в першій частині може дехто подумати, що герої України, герої це тільки ті, хто отримали якісь е, щось здобули, там якісь медалі, нагороди, ще щось. Але в другій частині ми вже, читач розуміє, що це вже не так. Тому що в другій частині розповідається про різних людей, там волонтерів, або, наприклад, навіть е, тут розповідалося про дідуся сімдесят два роки, який, який, який був і в лавах Зе Се У, і, і в теробороні, і так далі. Розповідається про волонтерів, про її знайомих, там, наприклад, ті, хто в Америці живуть і, і допомагають, то, що там е, пересилають якісь, е, якісь там берці, ще щось дешевше і те щось. Е, дуже багато різних людей, про яких ви зможете дізнатися. Там можуть бути якісь діти, які пережили е, початок війни, коли їхні батьки за кордоном, а вони в Україні і так далі. Дуже багато різних людей таких, і, і про неї саму тут теж написано. І в цій другій частині ми розуміємо, що герої України і взагалі не обов'язково отримувати якісь нагороди, щоб бути героєм і щоб щось робити для України. Ну і третя частина, тут розповідається «Герої не вмирають» про, помер... про померлих теж героїв України. Тут є їхні фотографії. Отже, отака книга, вона в твердій палітурці, але з таким пом'якченням, скажімо так. Отже, книга виглядає гарно. Далі, після книги був, і, до речі, ця книга присвячена фотографу Арсену Федосенку, фотографу проєкту, який, на жаль, загинув на війні десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І цю книгу вона присвятила йому.
Отже, далі йшов календар. Це перша частина. І також фотографії для нього робив Арсен Федосенко. Тут теж оці е, герої з книги, тут їхні фотографії з різними тваринами і так далі. Отут, наприклад, є наш е, це льотчик з Миргорода, який як, е, який як е, керував в нашій е, літній е, частині в Миргороді. І, і в ніч на двадцять четверте він на, дав наказ, як підняти всі літаки в повітря, і за цього жоден літак не, нам не розбомбили. Тому що ну, двадцять четвертого наше місто теж бомбардували, але по його наказу літаки всі підняли в повітря, і за цього вони вціліли. І тут різні є герої, отакі, їхні фотографії військові. І тут і в книзі, і тут розповідається, тут і, і снайпери, і танкісти, і льотчики, і якісь там дроністи, ще щось. І дуже багато різних. І чоловіки, і навіть жінки. Отже, і календар — це дуже прикольна і крута штука, тому що, по-перше, збирається дуже багато грошей, донати на Зе Се У. Якісь можна купити там пік, пікапи, ще щось там. Отже, дуже багато донатів. І дуже крута штука для тих, хто донатить. Тому що донатить просто це, звичайно, теж треба. Але коли ти просто донатиш, це важливо, але це не так прикольно. Але коли ти донатиш і за це можеш щось виграти, або отримуєш календар, або ще щось, то це, то це крім того, що ти робиш щось важливе для своєї України, то ти ще щось, в тебе якийсь може бути азарт, або ти можеш щось виграти, і ще щось. І це навіть сказати прикольно. Отже, також ще друга є частина цього календаря, але її, на жаль, ми вже не встигли придбати. Також є ще отакий календар, як відьма скаже. Тут, як ми бачимо, є Дана Ярова сама, і в цій книзі, в, ці, в цьому календарі, вибачаю, в цьому календарі різні, а, різні волонтерки, як в образі відьом. Ось тут теж такий календар, фотографії дуже гарні. Отакі різні е, волонтерки в образі відьом різних. І теж це дуже крута штука, що ти донатиш і за це отримуєш такий гарний календар, який ти можеш повісити на стіну, ним красуватися і так далі. І якщо до вас хтось прийде в гості, то він буде бачити, що м, ти задонатив, там от у вас тебе тепер є такий крутий календар і ще щось. І це теж дуже прикольна штука.
Отже, отакі календарі у нас є, а також обов'язково раджу вам цю книгу, тому що її, крім того, що цікаво читати, то її просто треба прочитати, я думаю, кожному українцю, українцю зрозуміти, дізнатися про якихось важливих людей для України і дізнатися дуже багато різного. Також завдяки цій книзі, я б сказав, можна дітям як дізнаватися, хто такий танкіст, хто такий снайпер і так далі. Отже, книгу я вам дуже раджу. Також хочу подякувати авторці цієї книги. Також вона у нас ще й з автографом, теж за що дуже вдячний, вдячний Дані Яровій. Отже, отака книга, отакі календарі. Дуже вам раджу прочитати книгу і так далі. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!